Президент України Віктор Янукович завершив робочу відпустку в Криму, де перебував від початку липня. Сьогодні глава держави підписав указ щодо вшанування пам'яті жертв Голодомору. У документі зазначено, що 23 листопада – траурний день. Новий указ президента прокоментував співкоординатор комітету вшанування пам'яті жертв Голодомору.
А декілька, наприклад, років підряд Міністерство освіти ігнорувало проведення уроків пам'яті в школах і всіх навчальних закладах, і громадський комітет змушений був проводити публічні уроки пам'яті на базі Національного музею меморіалу. Щодо фінансування у Вашингтоні через недофінансування пам'ятника він, на жаль, не буде відкритий. Тим, хто уникає, боїться чи, може, не сприймає слово геноцид за означення цього злочину, я хочу просто нагадати статті Закону України про Голодомор 1932-33 років в Україні.